Вітаю любителів вирощування екзотичних та малопоширених рослин. Азиміна на Прикарпатті. Цікава рослина, вже третій рік квітує. Ну, на жаль, на жаль, на жаль, плодів я ще не бачив. Але й не бачив такого буйного квітування. Можливо, цього року ця рослинка мене порадує своїми плодами. Говорять, що дуже смачні, корисні. Ну, побачимо, як воно буде. Рядом вже закінчує квітувати гумі. Надзвичайно цінна, корисна рослина. Дуже буйне квітування. Це вже завершення. Вже навіть і бджоли так не літають, хоча ні, ще трішки гудять. Дуже гарна рослина. Рекомендую вирощувати в себе в садку. Рослина морозостійка, не боїться морозів. Навіть сьогоднішні, цьогорічні, вірніше, заморозки весняні майже не пошкодили гумі. Дякую за перегляд. До нових зустрічей на моєму каналі.